Ну що ж, починається наш третій день. З полонини ми стартуємо полонину Томнатік. Ну і будемо ми вирушати ось в ту сторону. Зараз, правда, не видно напрямку. Там трохи напору. І звідти ми зможемо побачити ще ось частину Чорногірського хребта. Там внизу село Поляниця. Були сумніви, що траверсом, яким ми підемо на Малий Горган, ніхто не користувався, але ні. <laughs> Хтось таки недавно, навіть здається, вчора сюди пробігав, так що дорогу нам напрямок вказав. Він, звісно, взагалі, я якийсь Бігфут виглядаю. Ні, ну, в кольорах вечірнього сонця гори оці, оце Малий Горган виглядають куди цікавіше і красивіше, особливо тіні, які просто божевільну композицію складають, утворюють просто взагалі фантастично. Більше 45 градусів. Такий був тільки що. Ну, що дуже тішить, що маршрут просто ретельно промаркований. Взагалі маркування Дуже часто <laughs> його добре видно, причому продубльовано. Ось старе маркування справа ось. Знову і знову ось там далі вже нове маркування з текстовим супроводом. Ну, це взагалі шикарно просто. Це на відміну від минулорічного Свидовця, де ми просто йшли в хмарі весь маршрут. Взагалі видів не бачили. При тому кожних 5 минут треба було коригувати маршрут, постійно звірятись по картам. Це, звичайно, затратно по часу. Ну і плюс розход акумулятора додатковий. От. А тут з цим проблем, на щастя, немає. Зараз якоюсь стіною. Ось там це позаду нависає гора Синяк. Просто взагалі виглядає такою вертикальною стіною. Ось, а справа ще одна стіна. Вже зелена така лінія лісу, смерек. <laughs> Взагалі дуже легко проходиться. Дуже легко зараз поки що. Але ми ось спускаємося вже в саму нижчу точку сьогоднішнього дня. А далі нас жде суцільний підйом. Оскільки ми траверсуємо весь час, у нас, звичайно, види з'являються так не перманентно, а так дозовано, але саме найголовніше і найцікавіше, що якраз час доби та кольори цих видів, ось тут це треба цим скористуватися, коли ясна погода. І в таких кольорах, як вчора, я взагалі перший раз побачив, як ці тіні танцюють. Звісно, це просто варте таких надзусиль. Ось ми вже під полониною Блажнів. Нам осталось приблизно 100 метрів по довжині, це було позаду. Ось попереду ще залишився ось цей підйомчик. Метрів з 10-15 набрати. Ось вона, гора Малий Горган, на 200 метрів вище, ніж ми. Зараз на полонині. Це у нас гора Бабин Погар.
You have been exercising for 2 hours.
Виглядає красиво, такою <laughs> рівною пірамідою.
Так, ну сюди ми вже без речей. Ще вискочимо по-швидкому. Якраз треба там також захід сонця піймати. Ми зараз почали підйом по червоному маршруту на гору Малий Горган, на її вершину. Там ще буде через проміжну гору, через чар. 250 метрів набрати. Вроді не так і багато. Ну, це вже якраз ми біля проміжної гори, вершини чар. І ось направо, який відкривається вид. Ух ти ж. <laughs> А там туман заливає вже долину. Якраз от низька хмарність, туман. Так, а нам на 1592, отак от, 145 набору. І 480 по довжині, тобі ж метрів 600-700. Коротше, тісно на східних горганах. Реально тісно. Ну, в цьому плюс, що, звісно, <laughs> є дорога. Видно, куди йти. Без всяких лишніх ай. Красиво, красиво вот тут зараз просто шикардосно. Не, ну, взагалі, звідти буде хребет на синяк. Получається, може ми побачимо. Ось вона, гора Малий Горган. Ще нам залишилося, а я не знаю, візуально більше, ніж 100 метрів. Ще підніматися. А ось якраз під цією горою ми свій весь шлях йшли. Сюди, ось там внизу справа.
Сонечко вже готується до заходу. Ого, як тут різко починається каміння.
Собачку ніде не бачили хіба?
Собачку ми вчора бачили і чули. Вона кроваві сліди оставляла на синяку.
Да. Воно було на синьому.
Вона із полонини Томнатіка вискочила на синяк. Вона і тут була, да?
Тут було, да, аж на вершині.
Як вона це все спіла за день, за вечір?
Тут її вже 2 дня шукають.
Ми її чули тільки. Добрий день. Блін, ну це якесь місце. Біля мене всі падають.
О, дякую.
<laughs> Вот, не зря сюди йшов.
Добрий день.
Добрий день.
І руку ніхто не подасть.
Ну,
Ой, Наташа теж послизнулася на тому місці.
дивіться, як ми. Здається, що на дах Горган забираємо. Ось така дорога. Це поки це найскладніша ділянка. Чесно кажучи, сьогоднішнього, не тільки сьогоднішнього, цих трьох днів. Тут уже так, як вчора, не побігаєш. Заповідник Горгани – це дуже специфічний гірський масив українських Карпат, який не сплутаєш з жодним іншим. Гори Горгани – це численні сірі кам'яні розсипи, вкриті жовто-зеленуватим лишайником і дрібним мохом, що лежить майже на кожній вершині. Ну а таких горганських стежок, переплетених корінням та грибних мохових лісів, мабуть, більш ніде не існує.
Масив Горгани у перекладі з румунського слова «горган» означає «курган». Це один з найбільш заліснених і найменш обходжених карпатських гірських масивів, що розташований на території двох областей – Івано-Франківської та Закарпатської. Найвища та найвідоміша вершина Горганського масиву – гора Велика Сивуля. Не знаю взагалі, чи щось буде чути. Dead Cat повинен спрацювати, звичайно. Вітрюгання ще тут просто божевільний. Але ж види які! Який же ж підйом, яка ж вершина. Третя вершина, яка вже підкорена за ці 2 дні активних. Ну, сьогодні третій, але ну, перший це в нас був, звичайно, просто закидка на гору. Так, добирання дорога до полонини хом'яків. А ось це вже по-справжньому пішли Горгани і Карпати. Горганські гори – це досить своєрідний масив зі своїми особливостями. Він характеризується не надто великими висотами в середньому до 1500 метрів, однак значними перепадами між ними. Практично у всіх вершин є дуже стрімкі схили, вкриті мішаними листяними, ялицевими та буковими лісами. Гребні хребтів і верхівки гір в більшості випадків безлісі, вкриті жовтими кам'яними розсипами, які, поза будь-яким сумнівом, є справжньою візитівкою Горган. Божевільний вітер просто. Треба тікати вже звідси. <laughs> Просто продуває наскрізь. Але тут максимально треба бути обережним. Ось такі гострі камінці. Травми вони наносять дуже боляче. Зараз тут якраз сонце, ще трохи сніг підтопило, він тут мокрий. І такий ще й слизьковатий зверху. Ось тут десь це місце, де всі падали. <laughs> Да? Десь тут.
Наташа теж послизнулася на тому місці.
Да. Там такий хороший льодок знизу. <laughs> Хороший. Ну, в нашому випадку поганий.
Все, далі буде легше. Основні камінці ми пройшли. Це жестяк кам'яний. Фух. Далі ліс. Там же, якщо вже полетиш, то дерево зупинить. Там далеко не доведеться летіти. А ні! Ще лінія камінців. О, ще одна ділянка. Напроч небезпечна. Камінці мокрі. І на них вже починає намерзати лід.
І ще одна особливість цього масиву у його надзвичайній мальовничості. Адже за хороших погодних умов з хребтів та вершин відкриваються неймовірні краєвиди на Карпати та частину Прикарпаття. Ці кам'яні розсипи роблять гори Горгани надзвичайними та унікальними.
Зараз такий вид на зелений, він так здається, що це все вкрито рослинами. Насправді ні, це камінці, каміння, яке покрите таким зеленим наростом в вигляді моху. Ну, здається, все. Найважчу ділянку гори, ні, дивлюсь, там ще маневри. Там Сашко майже кульбіт зробив. Так, ладно, треба буде ще скидувати. Скидувати срочно ще 50 метрів. Дуже швидко.
З плином часу на каменях наростає жовтуватий лишайник та дрібний мох зелено-коричневого кольору, що разом створюють враження якогось космічного, позаземного походження тих каменюк.
Все зараз На спуску запишемо ще ось такий звідси вид. І поступово вже кольори забарвлюються вже в такий вечірній колір. Не будемо ми тут зустрічати вечір, вже не дочекаємося заходу сонця, тому що дуже небезпечний схил і він зараз на вечір підмерзне, і тут взагалі буде дорога в один кінець просто. Так що треба зараз буде вже швидко-швидко спускатися.
Також тут проростає жереп. Густі зарості дикої гірської сосни, майже неприступного чарникового криволісся. Висота кущів досить різна – від 1 до 3 метрів. Жереп на Горганському масиві є майже на всіх хребтах та вершинах.
Вау, як зараз червоніє гора Малий Горган. Це сідає, ні, трохи хмара, мабуть, його закрила. Сто наша хатка. Це вже яка буде третя. Да. Конечно, да.
Вершина гори Малий Горган стала третім піком, який ми відвідали у цьому турі. Третій день закінчується на полонині Блажів. Тут вдалося спостерігати цікавий захід сонця у рожевих тонах. Видно, що на ніч очікується мороз. На цьому друга частина відео туру буде завершуватися. Дякую, що дивилися. Зустрінемось на каналі.